Уперше восьмирічний Матвійко опинився в лікарні на початку лютого після відпочинку в горах. Температуру дитині не могли збити в домашніх умовах, тож батьки звернулись до медиків. Тест підтвердив, що в малого грип. Матвійка ушпиталили на п'яту добу хвороби і довелося лікувати наслідки недуги. У нього розвинувся отит, тобто запалення вушка.
У нас був грип Б. Ми лікувалися трошечки менше тижня, нас відпустили, декілька днів він побув вдома і на тиждень він пішов в школу. В п'ятницю зранку він став, в нього було 39. Ми подумали, що, можливо, ми щось не долікували, і в нас був грип А. Я була просто в шоці від того, що ми протягом 3 тижнів зловили 2 різних грипи.
Хлопчика знову ушпиталили, і за декілька діб грип вдалося вилікувати, як і запалення вушка. Зараз дитина почувається добре. Керівниця центру педіатрії лікарні Святого Миколая каже, у розпал епідсезону все частіше до шпиталю потрапляють дітки вже з ускладненнями грипу, запаленнями вух чи легень.
Добре, отит регресував, наразі все гаразд.
Тож радить батькам не зволікати, якщо у малечі гарячка.
Найбільший потенціал отримати ускладнень в дітей до 5 років. Щоб це мінімізувати, ми мусимо в перші 2 доби, коли в нас є клінічна підозра на грип, робити швидке тестування і відповідно до ваги дитини призначати противірусну терапію. Якщо ми отримаємо позитивний тест після 72 годин захворювання, противірусна терапія вже неефективна.
Зараз у шпиталях ТМО 63 пацієнти з пневмоніями, більшість – діти. Нагадаю, аби розірвати ланцюжок захворювання, освітні заклади області перейшли на онлайн-навчання. У Львові ж ані карантину, ані дистанційки не оголошували. Як порахували в міськраді, нині відсутні на уроках понад 17% дітей. Запровадити карантин можуть, якщо на заняття не прийде 20. Ніна Сукач, телеканал «Перший західний».